Лідер Китаю Сі Цзіньпін у Пекіні заявив, що Китай, цитую, завжди буде хорошим партнером Росії, розпочавши переговори з керівником Кремля Володимиром Путіним. Про це сьогодні повідомило агентство Reuters із посиланням на китайські державні ЗМІ. Путін і Сі Цзіньпін після переговорів підписали спільну заяву про поглиблення відносин всеосяжного партнерства і стратегічної взаємодії. Про це передає російське видання "РИА Новости".
Нагадаємо, керівник Кремля Володимир Путін сьогодні прибув до Пекіна на запрошення китайського лідера Сі Цзіньпіна. Він пробуде там два дні. Про це повідомила прес-служба Кремля в Telegram. Помічник Кремля із питань зовнішньої політики Юрій Ушаков повідомив, що лідери двох країн проведуть неформальні переговори, де обговорять питання України, Азії, енергетики та торгівлі. Про це пише видання Reuters.
Ну і детальніше про візит Путіна у Пекін далі поговоримо з президентом громадської організації "Ліберально-Демократична Ліга України", головним координатором Українського центру вільного Гонконгу Артуром Харитоновим. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Артуре, вітаємо вас.
Доброго дня.
На початку нашого ефіру сьогоднішнього я спілкувався з військовим аналітиком Іваном Ступаком з приводу того, для чого Путіну потрібно було брати з собою військове керівництво на такий начебто неформальний візит. Яка ваша думка з цього приводу? Якою могла бути мета?
Путін завжди їздить зі свитою, <clears throat> тобто враховуючи те, що Росія є васалом ка ен ер, і це вже не мої слова, а слова голови Це Ер У, Урсули фон дер Ляйн, Макрона і всіх, кого тільки можна, це очевидно. Путін завжди везе з собою міністрів, вище російське керівництво, всю свою свиту для того, щоб вони звітували перед ка ен ер, перед китайським лідерством Сі Цзіньпіном. Такі відносини в них дуже активно спостерігаються щонайменше два роки. І от нині є новий міністр оборони росіян, міністр вбивств, який до того був ключовим зв'язковим з питань китайського фінансування Росії, тому що він очолював групу а, інвестиційної політики Китаю щодо Росії і відповідав за нарощування їхнього торгівельного обороту. Нагадаю, що вони побили всі рекорди торік, двісті сорок мільярдів доларів вони мають своєї двосторонньої торгівлі, і саме він обіцяв, що найближчими роками, я думаю, цьогоріч в них буде триста мільярдів. Тобто можна уявити, наскільки це критична особа. А до того ж, ми маємо зі звітів Сполучених Штатів, що Китай відповідає за утримання російського ве пе ка, насичує її військово-індустріальну базу, військове ве пе ка, ну, тобто те, що вони мають на увазі. І це причина, чому в Росії новий, одна з причин, чому в Росії новий міністр оборони. Тому що це, по суті, освоєння тих коштів, які Китай інвестує в Росію, і в тому числі в війну.
Скажіть, будь ласка, як це все буде пов'язано з Україн... з Україною і війною в Україні? Чи зараз Китай почне більше допомагати Росії і, відповідно, насичувати її, якщо не зброєю, то хоча б станками, на яких можна цю зброю робити?
Китай поставляє дев'яносто відсотків мікроелектроніки для російських ракет, дронів, танків, усього того, що вони використовують для вбивства українців. сімдесят відсотків верстатів поставляється з ка ен ер, і це не повний перелік. Ще й продається вже зібрана техніка, просто це не бойова техніка, а подвійного призначення, як то гольфкари. Ну, тут можна багато говорити саме про це. Китай буде посилювати відносини з Росією, він буде робити більше поставок, це ми маємо прийняти і навіть не думати, що якимось чином їхня співпраця зменшиться. Інше питання, чи буде рішення Сі Цзіньпіна, яке воно буде з приводу майбутнього російської війни в Україні з огляду на шалений тиск, який нині чиниться на ка ен ер, з огляду на їхню шалену економічну кризу за багатьма показниками відкат на тридцять років. І це все дається в знаки. Тобто нині у Сі Цзіньпіна є два вибори. Або він дає вказівку Росії зупиняти свої воєнні дії, що відзначиться на саміті миру, і ми це побачимо, або він продовжує робити те, що він робить, але ціна питання – це китайська економіка. Тому дуже цікаво і важливо побачити, що буде вже найближчими тижнями.
До речі, на вашу думку, чи важливо, аби Китай взяв участь все-таки у саміті миру?
Ну, це тільки як в маркер. Тобто, безумовно, він ні на що не впливає саме з нашої візії, тобто це не буде, що Китай імплантує своє бачення в українську формулу миру, але якщо Китай з'явиться на саміті миру, це буде демонстрація того, що Сі ухвалив рішення все ж таки на ту користь, яка цікава нам і Сполученим Штатам. Але далі теж питання, як це може відбуватися. Якщо ка ен ер поява з'явиться, воно ж може не з'явитися. Це може бути поява когось низького рівня, на кшталт Лі Хуея, і це для нас, ну, не цікаво. Лі Хуей продемонстрував, що він ні на що не впливає. Якщо там з'явиться Ван І, це означає, що рішення ухвалено е, на користь вимог Сполучених Штатів і України, і це позитивно. Але ж далі, що пропонує ка ен ер? Про ка ен ер пропонує проведення так званої Української мирної конференції, яку, мовляв, мають визнавати Україна і Росія. І це має бути майданчик для розглядин рішень на формулі на саміті миру. От. Ну, поки ніхто не знає, що це таке, в нас єдине, що тут годину тому вже вони підтвердили, що шукатимуть політичного рішення. Ну, що це означає, ми поки не знаємо.
Як би ви прокоментували ту заяву Путіна? Він же ж дав інтерв'ю напередодні візиту свого до Китаю, так, і інформаційному агентству Сіньхуа, в якому повторив свої ж наративи щодо війни в Україні. Я цитую: «Ми хочемо всеосяжного, стійкого і справедливого врегулювання цього конфлікту мирними засобами і відкриті до діалогу щодо України. Але це, мабуть, мають бути переговори, що враховують інтереси всіх залучених у цей конфлікт країн, зокрема і наші інтереси. Укупі із серйозною розмовою про глобальну стабільність, про гарантії безпеки і так далі, і тому подібне». Що це за заява Путіна? Чи варто її сприймати серйозно? І для кого, на кого вона була в першу чергу заакцентована?
Ну, це не заява Путіна, це заява під керівництвом ка ен ер Путіна, тому що Путін є підзвітним Сі Цзіньпіну, і саме оці формулювання, вони випливають саме з китайської, з китайських наративів і рішень Сі Цзіньпіна. Це означає, що вони дійсно ж розглядають для себе формат переговорів. Ми маємо розуміти, що Китай цю опцію не відкидає. Ми просто не знаємо, яке рішення він ухвалить, але ця опція зберігається. Про що мова? Ну, ймовірно, що все це зводиться до формату залучення Сполучених Штатів та до переговорного процесу. Ну, такий варіант існував завжди в теорії, та, що будуть переговори між США і Україною, Китаєм, і там з'явиться Росія, підкитайська Росія, що дуже важливо. Ну, подивимось, що з цього вийде. Тобто нині дуже такі ключові події відбуваються, і в червні ми зможемо зрозуміти, де ми стоїмо і куди рухаємося.
Ну, зараз виглядає так, що Китай суттєво підсилює Росію і стоїть за її плечима. Чи буде це робити надалі, то ви кажете, побачимо найближчим часом. На який період нам орієнтуватися?
Ні, не так. Китай буде надалі підтримувати Росію в усьому і не буде зменшувати з нею відносин, тільки розширюватиме. До їхнього всеосяжного стратегічного партнерства для нової ери з безлімітною дружбою додався новий епітет на всі шторми. Ну, тобто ми розуміємо, що це найвищого в історії рівня партнерства Китаю, тому що Китай буде освоювати Росію як ресурсну базу і платформу для своїх майбутніх воєн. А, інше питання тут знову ж таки, саме яким чином вони будуть коригувати дії Росії. На який час нам орієнтуватися? Ну, знову тут ж, ж кажу, у нас є зараз цикл самітів. Саміт джі сім на поч... всередині червня, наступного дня після нього саміт миру, за місяць саміт НАТО. Мені здається, це ключові події. Далі в нас Олімпійські ігри, Сі Цзіньпін адвокатує нині вже офіційно припинення вогню під час Олімпіади, він це пообіцяв Макрону. Ну, отут, я думаю, кожен сам зробить висновки, що може відбутися. Але те, що це літо, воно певним чином вирішальне, ну, воно вирішальне, так.
Зрозуміло. Дуже дякуємо вам за те, що доєднались до ефіру і пояснили от важливість цього візиту. Артур Харитонов, президент громадської організації «Ліберально-Демократична Ліга України», головний координатор Українського центру вільного Гонконгу, був з нами на зв'язку. З ним обговорювали візит Володимира Путіна до Китаю. Там він зустрівся із Сі Цзіньпіном і, відповідно, уклали нову угоду по співпраці.